Всім привіт! Мене звати Наталія Чебушева, я керівниця навчального центру «ТАСКОМБАНК». LMS Collaborator як навчальна платформа у нас впровадження в Таскомбанку з 2023 року. Знаю команду я набагато раніше, з 2018-го, тому з досвідом було запропоновано спробувати цю платформу. Які виклики ставили перед нами? Це автоматизувати онбординг в напрямку працівників мережі, а також в подальшому для працівників головного офісу. По-друге, це систематизувати, зробити базу знань зручною, доступною 24/7, з компонентами контролінгу, нагадування, це те, що було відсутнє з попередньої системи. Використання траєкторії навчання, призначення індивідуально під категорію працівника. Ще одна із задач було це гнучкі побудови звітів, які є вимогою не тільки внутрішніх підрозділів, да, замовника, а й регулятора. Тобто ми могли контролювати, швидко призначати. Одною з вимогою також було проведення опитування, оцінки 360, і це те, що дозволяє саме робити LMS Collaborator. Що ще цікаво, це стрічка новин. Стрічка новин, яка дозволяє дуже швидко проінформувати мережу про зміни в процесах, про нововведення і не втрачати ці новини. Тобто стрічка новин, яка є впроваджена в LMS Collaborator, вона архівується і дуже легко підняти будь-які архіви, подивитися, що відбувалося раніше. Що додатково реалізовано? Реалізована кнопка повідомлення про порушення, яка стосується як комплаєнс напрямку, так і фінмоніторингу. Важлива конфіденційна кнопка, яку може кожен працівник заповнити, тобто перейти через цю кнопку на анкету, заповнити і відправити в необхідний підрозділ. Вона реалізована саме на LMS Collaborator, і вона допомагає вирішити будь-які конфліктні ситуації, да, недорозуміння, ну і допомагає взаємодіяти між підрозділами, які це контролюють. Що ще цікаво? Ми цікаво попереду, якщо говорити про кейси, магазин подарунків. Це те, що чекають працівники, те, про що ми говоримо вже декілька місяців, але зараз ми наповнюємо цей магазин. Вони зацікавлені, є боротьба за рейтинги, топ найкращих. Ми вже відзначаємо наших працівників, відокремлюємо тих, хто проходить 100%, демонструють свої результати. У нас є працівники, які набрали більше балів. Тобто інтерактив і гейміфікація, медальки – це все присутнє, і це те, що залучає наших працівників. І те, що збільшує бажання навчатися, здобувати навички в подальшому.